Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі дуже крутезний кросовер. Ось така Mazda C X п'ять. Це повний рестайлінг, двадцять третій рік. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, все відновлено оригінальними запчастинами. По кузову зауважень жодних немає. Це два і п'ять, автомат, повний привід. В крутезній комплектації, яка називається Carbon. Ось такий вигляд позаду. Рестайлінгова оптика, електропривід багажника, багажник просторий, все чистенько, присутня шторка, що є рідкістю для Америки, роздвоєний вихлоп, виглядає дуже класно. З цієї сторони зауважень також жодних немає, гарні чорні легкосплавні диски, хороша гума, безключовий доступ, асистент сліпих зон, шкіряний салон, гарна червона стрічка, дуже ефектно виглядає. Салон новий, та як автомобіль двадцять третього року, нагадаюсь, підлокітнику, просторий підлокітник, маємо зарядні пристрої, присутній люк. Попереду також вже оновлена панель приладів, зараз зробимо запуск, більш детально розкажу по комплектації. Переднє сидіння в ідеальному стані з електроприводом та пам'яттю водійського. Акустика Bose. З цієї сторони зауважень немає. Також оновлена оптика, гарний, гарна решітка, дистронік по знаку Mazda. Все присутнє. Повний електропакет, як я казав, водійський з пам'яттю. Ось такий гарний вигляд. Зробимо запуск, запуск двигуна з кнопки. Двигун працює рівненько, зауважень немає. Пробігу всього-навсього сорок одна тисяча. Мультикермо оздоблене шкірою, без зауважень, адаптивний круїз-контроль, асистент полоси, асистент зіткнення, все присутнє. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа з CarPlay та Android Auto. Гарна панель управління мультимедією, автохол також зручно в місті. Гарний оновлений ключ, камера заднього огляду, парктроники, дзеркало з автозатемненням. Все дуже-дуже крутезно. Стан нового автомобіля. Кого зацікавив даний автомобіль, переїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Чекаємо вас на тест-драйв.